Колего, вітаю вас. Розповідайте, якою є ситуація в місті і в області.
Вітаю вас. Ота нічна ракетна атака, яка відбулася по всій Україні, обійшла Запоріжжя, тобто біля нас нічого не літало. Найближче, куди дісталося, це до сусідів на Дніпропетровщину. Однак сьогодні зранку тривога за тривогою, загроза балістики, і над східними околицями Запоріжжя літає розвідувальний безпілотник «Зала». Його ще не збили, так що певна така тривожність є. За добу військова адміністрація повідомила про те, що багато було обстрілів з великої інтенсивності. Стрілянина була, 300 разів стріляла артилерія загалом 11 населених пунктів на всій лінії фронту зазнали цих ударів. 16 разів реактивна артилерія ворога стріляла, але в основному це було Роботине і Мала Токмачка, північніше Роботина. Все туди дісталося. Безпілотників було дуже багато, здається, це рекордна кількість. 219 безпілотників різної модифікації атакували на лінії фронту. Ну і авіабомба також прилетіла під Роботино, був один авіаційний удар. Загалом 536 ударів, ну, як для Запорізької області це дуже інтенсивно. Наші відповідають активно. Там є відео, як наш спецпідрозділ «Омега» Національної гвардії України і артилеристи там криють ворога на Запорізькому напрямку. Бачу, що самі окупанти на своїх помийках скаржаться, що там цілий день по них працює артилерія, дрони Збройних сил України, касетні боєприпаси летять. Ну, бачу, що наші хлопці там так втаємничено, без деталей писали, що боєкомплект начебто підвезли там свіжий. Скаржаться росіяни, що кожну ніч велика активність дронів Баба Яга. Це такий потужний дрон, який може і протитанкову міну вам на голову скинути, і скидає. Пишуть сьогодні зранку, що полетіло з півночі на південь до 6 штук Баби Яги, пишуть росіяни, а потім 10 штук Баби Яги нарахували, а о 8 ранку пишуть: тривога, українська авіація. Ну, тобто, так там непогано йдуть бойові дії і активно з нашого боку. Також росіяни скаржилися, що там дрони камікадзе в тил заходять і пишуть, що так, ага, вертольоти українські прилітали, завдавали їм ударів. Скаржаться, що в окупованих Пологах знаходили українські ретранслятори, які допомагають дронам наводитися, які підпільно там встановлюють якісь наші партизани. От, ну що ж, і такі факти я бачу, що тут не поодинокі ретранслятори працюють в тилу, допомагають літати нашим дронам.
Те, що стосується, ну, бачимо, що йдуть бої біля роботи на Вербового, позиції ніякі там істотно не помінялися згідно картам Deep State. Ворог атакує, наші відбиваються, нищать ворога, тобто ситуація приблизно однакова. Ну і на схід Запорізької області, біля Гуляйполя, там також бачимо, що йде інтенсивна стрілянина в районі там Малинівки, Левадного, там, де йшли бої, там росіяни також намагатимуться кудись просунутися, однак також ситуація поки що залишається на тих же рубежах, на яких там все і було. Запорізька атомна станція. Ну, повідомив там очільник МАГАТЕ Гроссі, повідомив про те, що атаки дронів на атомну станцію закінчилися. Ну, він так дипломатично повідомляє, ми розуміємо, що імітація ударів з боку України, яку виконують росіяни, ця імітація росіян закінчилася. Дрони вони вже більше не запускають. Ну, треба розуміти, що російська пропаганда ж постійно верещить про те, що Україна з якогось лиха обстрілює власну електростанцію, яку ми сподіваємося отримати назад все-таки цілою. Тобто ми цього не робимо, а треба щось показати, що відбувається з боку України. Ну, для цього росіяни традиційно вдаються до самообстрілів. Я пам'ятаю, що з 22-го року вони для цього користувалися мінометами 82-го калібру, які не здатні там серйозно щось пошкодити. Ну, а тепер оце запускали дрони і кричали, що це вся Україна винна. Ну, до речі, вони збираються на атомній станції розікрасти там такі грубі досить гроші. Повідомляють росіяни, що їхній керівник їхнього Росатома, Ліхачов його прізвище, він там зустрівся з їхнім же прем'єром і повідомив, що на обустройство Енергодара і АЕС вони вже витратили 20 мільярдів рублів, і на наступні годи заклали ще 90 мільярдів рублів, щоб обустраювати Енергодар і ЗАЕС. Що там обустраювати? Енергодар вже не піддавався ніяким атакам, там все стоїть ціле і неушкоджено практично. Да. Ну, вони кричать, що вони там відновлюють об'єкти соцкультпобуту, медицинські учреждения, організації по роботі з дітьми і молодіжжю. Треба сказати, що в Енергодарі все це було. Це, ну, місто мало досить непогані бюджети, там все будувалося, все працювало і так далі, до тих пір, поки не прийшли росіяни, а тепер вони докладають, що вони там щось відновлять. Так. Стосовно самої станції, Ліхачов повідомляє, що отметил він стабільну роботу АЕС. Всі блоки знаходяться в режимі холодного останова. Ну, <laughs> це не стабільна робота, це стабільна зупинка.
станції. От. Ну, далі Ліхачов хвалиться, що там вони відновили якісь системи фізичного захисту, создали укрепительные сооружения, завезли резервні дизель-генератори і топливо. Ну що ж, хай завозять. Таке ото. Ну, знаєте, на що я звернув увагу? Росіяни вчора, як і ми, вони ж відзначали, поминали аварію на Чорнобильській атомній станції, там клали квіти до пам'ятників чорнобильцям. І, бачу, видали ось таку патетичну фразу стосовно Чорнобильської аварії, что этот шок должен был научить человечество очень аккуратно обращаться с атомными объектами, но мы то и дело узнаем об обстрелах Запорожской АЭС или прилете дронов на ее территорию. Ну, знову ж таки, перекладають відповідальність. Ну, тут треба нагадати, от, значить, вони імітують якусь небезпеку для АЕС, а що вони самі робили там останню добу. Ось, за зведеннями Нікопольської адміністрації, росіяни і вчора влаштували стрілянину з берега Енергодару по Нікопольщині артилерією, FPV-дронами. Травмовані там нікопольці від 82-го, 2015 років народження, зовсім дитина. Ще одна мешканка 2006 року, молода дівчина, отримала контузію. І сьогодні зранку ця стрілянина продовжувалася з артилерії і FPV. Постраждала жінка вже 1942 року. Ну, на щастя, госпіталізувати не довелося, надали допомогу амбулаторно. Отак от бабуся дитиною пережила німецьких фашистів під час Другої світової, а тепер це від російських фашистів вже постраждала від артобстрілу. На окупованих територіях триває істерія з пошуку шпигунів, диверсантів українських і схронів там зі зброєю. Постійно публікують якісь фотографії якихось схронів, де вони знайшли там автомати, гранатомети, причому я дивлюся, зброя там в основному російських зразків, от, а вони ж натякають, що це все українські диверсанти там понакладали. Ну і, на жаль, знову страждають люди. Чергове там повідомлення про те, що чоловіка начебто за шпигунство на користь ЗСУ засудили до 11 років ув'язнення. Вони його показують, називають його ім'я. Це Євсєєв Дмитро Миколайович. Я знаю, що наш омбудсмен збирає інформацію про тих, хто постраждав на окупованих територіях. Ну ось стосовно Євсєєва Дмитра Миколайовича також треба зафіксувати інформацію, що цю людину ці негідники засудили до в'язниці на 11 років. Ну, а взагалі-то в нас ще поки що квітень завершується, але загалом на окупованих територіях у всіх там засобах масової інформації і, так би мовити, в культурному житті, там зараз пішло вже суцільне побєдобєсіє.
Пишуть якісь там диктанти побєди. Навіть сам головний гауляйтер Євген Балицький там хвалиться, що він також цей диктант написав. Всюди постять відео, фото репетицій параду на Червоній площі у Москві, які вже відбуваються. Організували цілу кампанію, що, значить, кампанія, яка називається «Лица Побєди», агітують людей, щоб вони брали там інформацію про своїх родичів, які воювали під час Другої світової війни, і йшли там у відділення «Мої документи», які працюють на окупованій території, і там, значить, все це складали в якісь бази даних, мовляв, про героїв Великої Отечественної війни. Ну, називається, чим би хоча б чимось зайняти людей на окупованих територіях. Ми знаємо, що так званий безсмертний полк проводити вони цього разу бояться, оскільки можуть бути прильоти. Ну, ось, значить, закликають людей створювати базу даних фотографій своїх родичів. Ну і, звичайно ж, те, що вони роблять кожного року, є там фоторепортажик, знову понесли роздавати людям колорадські стрічки, щоб <laughs> навіщо вони людям потрібні, ну важко сказати. Ну, задіяли для цього свій путінський комсомол, молоду гвардію, і ходять там по Бердянську, роздають колорадську стрічку, мовляв, причепіть і носіть. Ну, ви знаєте, я з цього приводу згадую, що оці колорадські стрічки, власне кажучи, в Росії, вони виникли 2006 року, і вони їх змавпували з помаранчевої революції в Україні, позаздривши тому, як люди у нас масово тоді одягали всюди помаранчеві стрічки, показуючи свою приналежність до цієї революції. І з 2006 року, коли у росіян виникла оця от колорадська стрічка у відповідь українцям, то я знаю, там в них цілі сайти були присвячені знущанню з цієї колорадської стрічки. Там різні карикатури на неї малювали, писали, що тим, хто роздає колорадську стрічку на вулицях, треба порадити вони там, куди вони мають собі її засунути там, і так далі. Тобто, загалом у росіян було дуже таке сатиричне ставлення до цієї ініціативи. Ну, але ж, бачите, на окупованих територіях що б не робити, аби робити. От, і оце вони ходять і до сих пір цією стрічкою тут направо і наліво її сують. Ну, в нас, ми пам'ятаємо, з 2014 року в нас ця стрічка стала символом агресії Росії, символом вбивств, руйнувань і всього того, що принесли окупанти на нашу територію. Тож ніякої великої радості від созерцання цієї смугастої штуковини, ясно, що в наших людей немає і не буде ніколи. Ну, ось таку реальність маємо сьогодні на фронті і на окупованих територіях.
Зрозуміло, колего, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку був наш колега, це кореспондент із Запоріжжя, з яким ми говорили про ситуацію в місті, в області і на тимчасово окупованих територіях.